Ох, і ранок, та-та-та. Ух, як холодно. Ох. Нема де й нагрітися. Господи, коли ж це воно кончиться, це все. Ох, тільки ж потім почнеться ця спека, потім пекло почнеться. Ой, що робиться? Ну, дід ловить моменти, вітру немає саме зараз. І він рішив сітку от цього сонця натягти сітку, поки вітром не гойдає сильно. А ну, дід молодець.
Баба поругала.
Та ти ж пхнеш його щас. <laughs> Ти ж тут. Там я бачу, я зайнята.
Та понятно.
Як я можу прийти, як я зайнята? Дід такий якийсь странний завжди. То морожена принесе, як холодно. <laughs> То каже, йди держи, коли я знімаю. Що ти його хочеш прив'язати до сітки чи що?
Ну да.
Чого? Чого, щоб не гойдався?
Трошки натяжко.
А, ну прив'язуй, прив'язуй. То таке, що може. Та що ж це так холодно? Воно тільки що дивлюся, показують. Одна жінка показує, прийшла рано, встала вже. А де воно, чи Рівенщина, чи Волинь, чи щось таке, я не знаю той регіон. Це північ, напевно ж. Північна, да, частина. Та все померзло на дворі. Усі квіти, вода позамерзала, все.
І що?
Та нічого, померзло все та й усе. Оце його ростиш, ростиш, воно померзло. У нас не було морозу, у нас тільки дощ, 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 холодний дощ. Ох, а потім як засохне все від сонця, та й будемо довбатися. О, оце дід щас, щас, щас.
Коли баба вже щас.
Ні, дід, а я буду ось у мене лоточка, перцем засажу її. Бо вже той перець, він уже скручиться в трубочки. Йому мало міста в стаканчиках у мене він стоїть. Його треба на свободу висадити. І от я його посадю на свободу, і він розправиться. Оце буде ціла лодка. О, а тут дід зараз на сітку розтягне, щоб що? Щоб спека не повлияла. Так, а в мене тут накриті помідори, там воно дирочка є. Дирочка є. А вони тут ростуть так хорошо. О, руку запхнула туди, а там тепло, бо я їх утеплила агроволокно, а зверху пленкою. О, було чуть-чуть сонця показалося, а там вологе-вологе, воно стояло під дощем.
І тепер вони там ростуть. Таке їм добре, там парничок такий. Ой, хай ростуть, хай хоч що-небудь росте. <laughs> Такий холод. Не знаю, що воно виросло. Виросте. Клубніку накрили воно. Вона там щось цвіте. І щас я тут того. Та не щас, не буду я його щас садити. Тут ще мокро сильно.
Щас, щас.
Щас? Ну, то ти зразу й накриєш потім, да? Як я посаджу, накриєш.
Кого?
Ну, оцей перець, як я посажу.
А ти посадиш?
А стільки ж його садить. Бо йому там скучно вже. Так, дід, ти давай роби кришу мені над головою.
Криша, криша, яка криша? Ти знаєш, що таке криша?
Щоб не поїхала тільки. Да, щоб не поїхала тільки вона.
Іди поправ мені це.
Що я тобі там поправлю? Що мені там поправлять? Смикай, воно скоро впаде, той кілочок твій.
Що це і впаде?
Ти досмикаєшся. Так і стій, а я тебе буду знімати. Куди? Куди?
Що таке?
Хотів встати. Обминай. Обминай. І за що ти хочеш його прив'язати?
За кіло.
Ні, за кілок прив'язуй за оцей. За желізний прив'язуй.
Який?
Оцей.
Нафіга мені таке?
Тю.
Там ще одна буде.
Ну, диви, щоб воно не прогибалося тільки.
Тут ось за вірьовочку.
Щоб воно не прогибалося, бо ти довішаєшся в мене.
Отам на, щоб ти трохи.
Хорошо, щас, підожди секунду, йду вже. <laughs> Ой, дід. Так, ну щось вже вирисовується, да? Давайте включайте вже сонце, бо дід вже натягнув потолок. Правильно, дід?
Що?
Натягнув потолок, кажу вже.
Не дуже.
Натяжні потолки, зараз зафіксує хорошо. І в нас вже готовий <laughs> холодок. Уже я буду сидіти у холодку, мені вже не страшне сонце. Хоча ще воно нам не грозить скоро так. Ну, ось така картинка виходить іздалека. До сусіднього забору прив'язалися. <laughs> І будемо щось питатися вирощувати. О,
Може.
о, отакий буде в нас верх. Там читала в інтернеті, де ото реклама написано: сітку беріть, захищає від сонця. Від чого? Не знаю, від чого ще вона захищає, ну і від граду теж захищає. Так що будемо, оце сюди буде, як град падать, буде виловлювати оце нам. Град будемо виловлювати. Ой, вже ще й граду нам тільки не хватало. Та вона навіть ж і від морозу буде захищати, бо ще мороз буде.
То все одно якийсь захист є. Так що користуйтеся <laughs> сітками. Нам таке предлагають. То ми вже так і запасаємося ними. Ох, раніше про таке й не думали. Ну, тепер прийшлося. Так, ось такі горіхи в нас вже. Маленьких багато на них, я вже дивилася. Там такі маленькі-маленькі горішки вже є. Так що де ми на горі, в нас не вимерзло, а де в нас у низинах, то так чорні стоять, без листя, без нічого. Ну нічого, ще й до нас очередь дійде. Бо воно щось оцього небо не перестає нас лякати своїми чорними хмарами і таким холодом. Ох, картопля росте. О, будемо з картоплею. Якщо жара нас не задавить тут. Господи Боже мой, спаси і сохрани нас від тієї жари страшної. І от чого нас тільки вже не спасать, а? Хто нас спасе взагалі-то?
Розмолиться.
Дід ще слухає і підслуховує, що я тут балакаю, каже, що я молюся.
Помолиться.
Помолимося ми всі вже от цього вже навчилися й молитися. Вже додавлюють нас тут, бідних. Так, коротше, строїмо далі та й будемо садити.
Ото.
Та вже можу й садити. Все одно я чимось накрити його, що воно в парнику там в мене стоїть, що тут буде. Так що буду готуватися до посадки. Щас посчитаю, скільки мені сюди треба розтіжок буде. І все, і я їх висадю. І накриємо, і хай ростуть. Ох, коли ж його треба то садити, а вже сьогодні яке число? О, вже після 10-го. Так. Ну, все тоді.
Не все.
Так, беру свій перець. Такий він поріс уже. І є ще в стаканчиках. Короче, надіюся, що вже більше морозу не буде. Так що йдемо висаджувати його. Хорош його тут уже висиджувати. Так. Ця розсада підростає.
Ох, можливо, щось і залишиться ще й мені після морозу. Будемо надіятися. Так. Ну все, якось холодно. Може, хоч сонце визирне та хоч трохи зігріє. Ну, коротше, пішли. Ну, це якось так воно й буде вже. Дід сказав, що хорошо. Так чого ж ти ходиш поперед камери? Дід якийсь такий незрозумілий.
Мені пройти надо.
Він свою роботу робить, а на мою геть і не дивиться. Може переступити, да топтати і піти. Такий грамотний сильно. Так, ось посередині даже посадила, оце по боках це на перчик схоже, а посередині посадила рядочок, не рядочок, а декілька штук чорнобривців. Коротше, одна розумна виложила відео, де було знято і розказано, що чорнобривці повинні по всьому городі, по всіх цих ну, культурних рослинах, і там повинні бути чорнобривці. Вроді це якийсь захист для огородини. А друга розумніша ще подивилася та й собі це запровадила. Он <laughs> дід сміється з мене. Добре, що я їх насіяла, воно там цілу кучу. Та тепер не знаю, буду розсаджувати точно, що по всьому огороду. А воно, оказується, ще й корисно. От так вам, це не просто так. Отакі воно перчики. Ну, вони зараз накриються агроволокном, і вони під ним будуть розвиватися лучше. Ну, як звичайно, це кожного року так. Та плюс ще таке укриття надійне вже, хоч і холодно, ну коли ж сонце буде, ми ж надіємося на те. Через те дід так і старається, робить укриття таке гарне, щоб воно видержало. Так розтяжки такі ставить, розпорки кругом, воно понаставляв, щоб воно все стримувало, щоб ніякого граду, щоб, ну, коротше, зробив усе по-людському. От тепер ми будемо чекати хороший урожай. Так, всім гарного дня, морозів, щоб більше не було, і щоб сонце було тепле, а не спекотне. Так, піду я десь, не знаю, ну, зараз прийду ще, бо дід буде зараз агроволокно ложити сюди. Може, він каже. Да, дід, будеш ложити?
Да, буде.
То покидай вже там, бо ти таке щось вже його бантиками понав'язував кругом, кругом бантики, кругом бантики.
Хай буде. Нічого.
Нічого, надійно буде, да?
Вони не грозять.
Ох, ото дід уже як зробить, то буде. Усе росте, да.
Хай ці, що ти бантики мішаєш?
Так. Ну, все тоді. О, тепер усе готово. Молодець, дід. Ой, яка красота. Накрив як. І мій перчик тут, боже, буде рости. Я надіюсь на це.
А укриття яке, ось й на стороні, зі сторони зробив. Он сонце вже де трошки десь показалося. Такі тучі його закривають, що воно не може пробитися. Проб'ється на минуту і опять, і п'ять, і опять. О, а тут ось місце. Дід думає, тут будуть огірки рости. Ну, нехай вони ще виростуть. Також ось тільки вспівать туди воду будуть наливати, і вони будуть рости, я думаю, у холодочку, смалить їх не буде сонце. Може, щось і виросте. Може. Ну, молодець, дід. Ну, я йому ще он він із тої сторони скажу, щоб якусь ще щось туди прив'язати, отак, щоб спадало нижче трошки. Щоб чуть нижче зробити. Ну, то по мірі сонця тоді ми зробимо. Тут не треба спереді, тут тільки ранішнє сонце буде, а в основне це зверху пекуче буде. Це я так думаю. Це я так думаю. Отак. О, порядок. Порядок. Так, все добре. Нехай так буде.